Тямить у вигідних купівлях. Вона могла стояти годинами, дюйм за дюймом наближаючись до бажаного товару, що продавався за ціною, нижчою за собівартість. У разі потреби навчилася прокладати свій шлях до прилавка ліктями. Вміла вчепитися за потрібну річ і не відпускати її рішуче і наполегливо, поки не дійде її черга. І неважливо, скільки на це доведеться чекати. Одного дня вона була стомленою і виснаженою, а з'їла легкий сніданок. Але ж ні, вона згадала, що поки годувала дітей, прибирала і готувалась до закупів, зовсім взагалі забула поїсти. Місіс Сомерс сіла на гвинтовий табурет перед прилавком, біля якого було відносно безлюдно. Вона намагалася зібратися з силами, перш ніж пробиватися через нетерплячий натовп, що оточив стелажі з смугастою тканиною для сорочок і візерунчастим батистом. Відчувши раптову слабкість, вона мимоволі сперлася рукою на прилавок. На ній не було рукавичок, і за якусь хвильку вона зрозуміла, що відчуває під рукою щось дуже м'яке і приємне на дотик. Опустивши погляд, вона побачила, що її рука лежить на купці шовкових панчіх. На вивісці поруч було написано, що ціна на них упала з $2 50 центів до $1 98 центів. Молода дівчина за прилавком запитала її, чи не хоче вона поглянути на партію нових шовкових речей. Місіс Сомерс усміхнулася так, ніби їй запропонували роздивитися діамантову діадему, яку вона мала твердий намір придбати. Вона промацувала розкішні м'які панчішки, тепер обома руками, насолоджуючись їхнім блиском і відчуваючи, як вони ковзають, ніби змії, між її пальцями. На блідих щоках місіс Сомерс раптом з'явилися дві яскраві плями. Вона поглянула на дівчину. «А як думаєте, серед них є розмір 8,5?» Панчіх цього розміру виявилося повно, навіть найбільше з-поміж інших розмірів. Ось світло-блакитна пара, ось лавандового кольору, ось просто чорна, а ось